Активіст, через якого напередодні розігнали ДАІ Миколаївщини, сьогодні зафіксував, як хабарі беруть даївці Київщини. Один із спійманих автоінспекторів при посаді лише місяць, напарник інспектує на трасі вже двадцять чотири роки. Обоє спочатку втекли, переїхавши активісту ногу, але потім повернулися. Навіщо і що зрештою спіткало автоінспекторів-хабарників, розкаже Інна Боднар.
Із трукамом у руках даїшники зупиняють водіїв, що перевищили швидкість. На узбіччі з'ясовують усі обставини.
Красавчик взяв сотку.
Це активіст, через якого напередодні розігнали даїшників Миколаївщини, фіксує хабарників на дорозі Київщини. Спочатку це робить із-за дерева метрів за тридцять, потім перебирається в бур'яни поближче.
Ось тут я їх фіксував. Даний автомобіль стояв десь чотири метри від мене. Вони дивилися тільки, як їм побистріше було сховати гроші в ліву кишеню.
Попрацювавши, автоінспектори вирішують їхати з траси, однак до них вийшли активісти.
Ми підійшли і до них кажемо, ви викличіть відповідального свого.
Ті ніби взялися викликати, але миттєво тиснуть на газ і хода.
Через деякий час вони вернулися з відповідальним після того, як ми зателефонували в сто два.
Пропонували домовитись, бо вони перед цим переїхали мені ногу там. Ну, нічого страшного. Після того, як ми сказали, що вже нічого не буде, приїхав відповідальний їхній безпосередній керівник, також приїхав якийсь з керівників Київської області.
Керівництво забрало підлеглих табельну зброю і поїхало. Автоінспекторам цього зробити не дали. Їх заблокували активісти в очікуванні журналістів.
Можна на хвилиночку?
Даний інспектор-майор в ГАІ працює понад десь місяць, а другий вже двадцять чотири роки вже в ГАІ.
А другий працює двадцять чотири роки.
Той, що з досвідом, мовчки читає правила дорожнього руху. Новоспечений даївець не витримує і привідчиняє віконечко.
Я не знаю, хто це, що це, яким чином люди можуть блокувати службові автомобілі наші.
Ну, тому що в людей є відеодокази, як ви брали хабарі.
Цього бути не може, ми працюємо згідно чинного законодавства.
Що це було, взялося з'ясовувати вище керівництво. Там обіцяють службове розслідування.
Якщо є такий випадок, факт зафіксований і дійсно є такі негідники, то позиція департаменту ДАІ, головного управління в Київській області, управління Державтоінспекції однозначно звільнення з органів внутрішніх справ.
Даїшників, яких в управлінні неодноразово назвали активісти, відпустили.
Такі негідники.
Завтра обіцяють фільмувати їхніх колег. У якій області цього разу, щоби не зіпсувати сюрприз, не кажуть. Інна Боднар, Ігор Ткач, Т С Н один плюс один.